Іван похмуро дивився, як крутиться на кухні дружина. Гриміли каструлі, сковорідки. Галя бігала від плити до столу, і ця біганина у чоловіка викликала глухе роздратування. І що ж ношиться? Все одно нічого путнього не приготує. Скільки живемо, а вся їжа, наче Галя вперше варить. Нічого не вміє, тільки бігати туди-сюди, і все несмачно, то пригорить, то втече, то пересолено. І де мої очі були, коли заміж її брав? Іван згадав, як уперше побачив Галю. Її родина приїхала до села, коли їм дім у спадок дістався. Від дальньої родички, чи то тітка батька, чи бабуся матері Галі. Не знав Іван їхніх родинних стосунків. Не до родоводу було. Галі тоді тільки вісімнадцять виповнилося, і з першого погляду в Івана кохання сталося. Ну і як не закохатися? Дівка видна, невеликого зросту, але все при ній. Очі сині, як озера, брови чорні дугою, коса до пояса. Побачив хлопець Галю, очей відвести не може. А та, як побачила інтерес, плечем повела, косу перехопила і давай руками її переплітати. Пальчики тонкі, то й бігають. Іван стоїть, стоїть, дивиться, а Галя засміялася вдзвінко і в будинок пурхнула. Іван з того часу до її будинку стежкою протоптав, прийде з роботи, поспішно перекусить і до будинку Галі. Стояв годинами, вже мама його сварить. Ну чим приворожила тебе ця Галя? Стоїть під тином у неї, як пеньок. Любиш, то сватай і одружуйся. Наважився Іван, прийшов свататися. Прийняли його, не відмовили, але й згоди одразу не дали. Молода, мовляв, дочка, рано заміж. Придивитись треба до хлопця. А Іван і цьому радий. Він не почув ні, і те добре. По погляду дівчини зрозумів, що не зовсім байдуже їй. Виходити стала до Івана, гуляти, вольності Галя не дозволяла, а в Івана й в думках не було. Як на святиню на кохану дивився, боявся торкнутися. Незабаром і батьки Галі їй вмовляти стали. Ти, донько, вирішуй, або потрібен тобі Іван, або не мороч хлопцеві голову. З розуму його скоро зведеш, ну навіщо тобі це треба? З гарної родини, трудяга, дивись, відведуть. А Галя промовчить, косу перекине і до Івана, чекає за брамою. Але все йде своєю чергою. Дійшло і до весілля. Гуляли всім селом. Іван на наречену надивитися не міг. Жити одразу окремо стали. Хату батько давно будувати став для сина. Іван йому в усьому допомагав, туди й молоду привів. Всім дружина гарна, але з куховарством не дружила. Спочатку Іван на молодість списував, хоча Галя з батьками жила, не сирота, ну, мусила мати її навчити. Але роки минали, вже й первісток готовий був на світ з'явитися, а в Галі всі борщі та пироги неїстівні. Іван вже давно до мами після роботи заходив, заходити став, поїсть і додому.
І відчуває чоловік, що любов його остигати стала. Немає тепла в будинку, однією любов'ю ситий не будеш. В інших у хаті пирогами та борщами пахне, а в нього немає ситного запаху. У сусідах у Івана з Галею жінка жила, Зіна, самотня. Вже заміж усі терміни минули, а не сватає ніхто. Не вдалася красою, на одне око коса, у дитинстві впала з яблуні, так і залишилася з вадою. Після Нового року Галя з малими до батьків поїхала навідатися, погостювати. Якось уночі чує Іван крик. Вийшов у двір. Ух ти! Сусідським сараєм біда. Сусідка, сусідка з відрами бігає, кинувся на допомогу, удвох швидко впоралися. Сон уже не йде, і закликала його сусідка на частування. Так, за допомогу віддячити. Пляшку поставила, закуску зібрала. Чого тільки на столі немає. Івана очі розбігаються, як спробував різні страви і зупинитися не може. Зіна біля дверей стоїть, у руках судок із рибою і посміхається. Що, Зіно, смієшся? Та, боюсь, їжі не вистачить. Зніяковів Іван, ложку відклав, а Зіна поруч підсіла і ложку назад подає. Жартую я, не слухай мене, це я так. Їж, Іване, їж, не соромся. Ваня і радий старатися. А Зіна йому й стопочку за стопочкою подає, собі налила, пригубила та відставила. А Іван за двох старається. Та так розчулився, що прокинувся із Зіною разом. Світло вже за вікном. Іван був до Зіни потягнувся, а вона руку його відвела, стала біля вікна. Ні, Іване, не думай, я не така. До мене бігати від дружини ти не будеш. А я хочу синочка чи донечку. Заміж вже точно не вийду, а одній вікувати не хочу. Я тобі на стіл накрила, поїж і йди з Богом. Пощастить мені чи ні, це як доля дасть. Але ти до мене більше не ходи. Побачать, я не хочу пересудів. Зібрався Іван, за стіл не сів. Вийшов мовчки. За день дружина додому повернулася, а ось і сидить Іван, дивиться, як Галя господарює, і думає. Ось життя. Зінка не вдалася красою, а готує так, що пальчики оближеш. А я від дружини до весілля шаленів від краси її, а за стіл у будинку ніколи бігом не біг. Ні до чого було бігти. Поки думав, почув, запахи пішли, цілком їстівні. А чим це пахне? А це я, Ваня, картоплю з куркою вирішила зробити. Я ж бачу, як ти на моє куховарство дивишся. Спеціально до мами поїхала, вчила вона мене. З батьками жила, ніколи до плити не підходила, я не любила це. Решта, що в хаті зроблю, а готувати не виходило в мене. Всі дні у мами сама готувала, вона мені все показувала, вчила. Тато за няньку був із синочком. Ти потерпи, Іване, я навчуся.
Іванові соромно стало перед дружиною. Переживає, а він у цей час що вчудив? Зітхнув, підійшов до дружини, погладив по плечу. Вчись, вчись, я не поспішаю. І вийшов на двір. Нудно на душі. За кілька місяців у селі шепотілися. Жінк, Зінка з животом. Хто зробив, ніхто не знав. До неї у гості напрошувалися, нікого не приймала. А влітку продала хату та поїхала. Куди? Невідомо. Іван і не бачив, коли вона з села виїжджала. Ну, дай Боже тобі, Зіно, удачі в житті. Іван і засмутився, що дитя своє не побачить, але водночас радий був, що Зіна так вирішила. Не потрібні ні їй, ні йому чужі пересуди. Ось так ось життя розпорядилося.